Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра. За вашими проханнями ми склали зараз ось цей гороскоп, який вам пропонуємо. Гороскоп інкубації яєць для домашніх птахів в травні 2024 року. Щоб отримати в травні в самий найкращий час, а найкращий час у нас виходу пташок із яєць, малесеньких пташенят, це час спаленого шляху місяця. І сам день повні. Повний місяць в травні 23 травня. Тому нам необхідно для кожної пташки свій період і для кожної пташки треба виставити свій час, коли треба підготувати квочку чи інкубатор і отримати гарний результат. Отож, у нас кури, треба закладати яйця на інкубацію під квочку чи в інкубатор з 2 по 3 травня, гуси індики з 23 по 25 квітня, перепела з 5 по 7 травня, мускусні качки з 16 по 19 квітня і качки біла, українська, башкирська, пекінська з 23 по 25 квітня 2024 року. Як бачите, у нас частина буде закладка в інкубатори яєць, це ще квітень, друга половина квітня, і частина вже буде в травні. Будь ласка, запишіть, кожна пташка має свій період розвитку і виходу з яєць. Що ж, відео підготовлено, ваше прохання виконане, будь ласка, записуйте і успіхів вам в розведенні домашніх птахів. На все добре, бувайте здорові!